Привіт, народ! Ну, ми, як звичайно, відпочиваємо. Поки я писав а-ля стріми і відповідав на ваші питання, йшов час, і ми дещо встигли зробити. Зараз покажу. Погнали!
Ой, мамо, люблю гриця, гриць на конику вертиться, гриця шапка до лиця, люблю гриця молодця. Ой, мамо, люблю гриця, гриць на конику вертиться, гриця шапка до лиця, люблю гриця молодця.
Косив батько, косив я, та й викосили солов'я.
Соловей у саду граю, канареючка, Роман косить, гавка в'яже, Катерина загріба, Грицько волина кува, Ганна воду тягла. Ой, мамо, люблю гриця, гриць на конику вертиться, гриця шапка до лиця, люблю гриця молодця. Ой, мамо, люблю гриця, гриць на конику вертиться, гриця шапка до лиця, люблю гриця молодця.
Та прийди, Грицю, у неділю, та дам сорочку ти тонку й білу.
Соловей у саду граю, канареючка, Роман косить, гавка в'яже, Катерина загріба, Грицько волина кува, Ганна воду тягла. Ой, мамо, люблю гриця, гриць на конику вертиться, гриця шапка до лиця, люблю гриця молодця. Ой, мамо, люблю гриця, гриць на конику вертиться, гриця шапка до лиця, люблю гриця молодця.
Отака у нас вийшла дорожка. Отак ми її заливаємо. Отакі от форми. І пошла, пошло, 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 пошло. Залито немало, але Ну, мені здається, це краще, ніж оце. Хоча і це має свій ізюм. Ну тут теж непогано. Ну тут коло качельки треба буде трошки погратися. Десь щось підпиляти, десь щось підрубати. Акуратно встелити і викладати поштучно. Можна оці блоки ціленькі ламати хорошо, коли вони ще сирі, на такі куски. Ось вони наломлені. О. І от є різна конфігурація. Бачите, такий, такий, такий. Ось таку красоту ми зробили. Мені здається, це набагато гарніше, ніж було. Ще не все, ще є ділянка, далі дорожка ще йде. Тобто роботи ще не початий край. Ось так воно все виглядає. Гарненько, акуратненько. Коло дерева ще буде декор. Так само, як і коло квітника, там буде ще декор. Тобто білі камінці. І отак от форма і заливається. І вперед, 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 вперед. Залили зранку, ввечері можна витягувати. Ввечері залили, зранку можна витягувати. Шпаримо, як німці.
А це нова ідея. Да, це то саме місце, де вже розмічено стовпчиками, де вже розмічено розміри теплиці. І так, не багато, не мало. Ну, теплиця у нас виходить непогана. Така десь 9 на 3,5 на 3,60 навіть. Якщо все вдасться, буде добре. Все зачищено. Отут росла яблунька, якої вже нема. <laughs> Прийшлось з нею попрощатися. Ну, так от. Не спимо, не сидимо. Ну, я вам вже казав, що треба потихеньку мені рухати кроликів. Вже бачили мою першу рекламу. Продаж кролів, кроленят. Ну, що я вам можу сказати? Історія цікава, але початок вже покладено. Як роблять у нас на Україні. Це завдаток за двох кролів. Оцього і отого крайнього чорного. Самих великих двох кролів. А далі буде далі. Я так думаю. Ну, а це та груда каміння, яка буде лежала отут по дворі. Що з нею робити, ще не вирішив. Можливо, зроблю на дорозі заїзд з цього каміння. І частина каміння, більша частина каміння, піде на дорожку в кролятню, в курятню. Так що якось так, людоньки. Як я вам обіцяв, нова рубрика вже пішла. Пішла рубрика виробництва свого. А кролі це теж виробництво, бо за ними теж треба дивитися, доглядати, кормити. Буде ще одна цікавинка, яка, можливо, вас зацікавить. Звертайтесь, не соромтесь. Нема проблем. Чого в мене багато і буду ділитися з вами. Так що далі буде, я так думаю. І ми з вами обов'язково ще побачимось. А тим часом вам миру, здоров'я, добра і всяких благ. Пока.